Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч у французькій лізі один. Монако у себе вдома, команда Хютера буде приймати Парі Сен-Жермен Луїса Енріке. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Давайте подивимось взагалі шанси на перемогу. двадцять п'ять відсотків вважають, що переможе Монако, двадцять чотири відсотки вважають, що буде нічия, та п'ятдесят один відсоток вважають, що переможе Парі Сен-Жермен. Друзі, якщо взагалі брати останні п'ять матчів, то тут у Монако є перевага. Дві перемоги Монако, дві нічиї та одна перемога Парижа. Якщо беремо сезон там ще дві тисячі двадцять один дві тисячі двадцять два, то двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Монако перемагає, перемагає у себе вдома за рахунком три нуль. Дубль Вісана Бен Єдера та гол Фоланда принесли Монако тоді перемогу. Потім двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять другого року команди розписали бойову нічию один один на гол Фоланда відповідає Неймар з пенальті, і команди розписують нічию один один. одинадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року Монако перемагає Париж, м, за рахунком три один, тоді Головін забив за Монако, дубль оформив Весан Бен Єдер, та за Париж тоді забив Заїр Емері, але Монако тоді перемагає за рахунком три один, це було одинадцятого лютого. Ну і двадцять четвертого листопада сезон дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири Париж у себе вдома на Парк де Пренс у Парижі. Команда Луїса Енріке перемагає з рахунком п'ять два. Гонсало Рамош, Кіліан Мбаппе, Осман Дембеле, Вітінья та Рандаль Коло Муані забивали за Париж, за Монако забив Такумі Мінаміно та Балоган. Ну, а останній матч між цими командами був зіграний першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Команди розписали мирову нічию нуль нуль. Друзі, якщо взагалі казати про нинішній стан команди, то Париж зараз іде на першій позиції. Підопічні Луїса Енріке на сім балів випереджають і Марсель, і Монако. Підопічні Луїса Енріке після п'ятнадцяти турів у французькій лізі один мають одинадцять перемог, чотири нічі, нуль поразок у Парижа. Париж ще жодного матчу у Франції не програв. сорок забитих м'ячів у Парижа, найкраща атака та дванадцять м'ячів пропущено. І плюс двадцять вісім різниці забитих та пропущених. Париж Просто в якихось неймовірних кондиціях знаходиться у внутрішній першості. Якось так. Якщо казати про Монако, підопічні Хютера йдуть на третій позиції. У Монако тридцять балів, після п'ятнадцяти турів три поразки у Монако, три нічиї та дев'ять перемог. двадцять чотири забитих м'яча у Монако, дванадцять м'яча пропущено та плюс дванадцять різниця забитих та пропущених. У підопічних Хютера плюс дванадцять різниця забитих та пропущених. Якщо брати останні п'ять матчів, одна поразка є в Монако, одна нічия також була, та три перемоги було у Монако. Якщо, до речі, брати Париж, у Парижі три перемоги та дві нічиї. Якщо подивитися останні матчі Монако, була поразка від Марселя, перемогли потім Тулузу, програли Арсеналу у Лізі Чемпіонів. І останні матчі якраз то перед Парижем розписали мирову нічию з Реймсом. Нічия нуль нуль. В принципі, Монако непогано команда Хютера сезон розпочала. Монако і на другій позиції було, але потім ось була поразка від Марселя. Ось поразка була від Олімпіка. Ну і, в принципі, якось останній матч у Монако, знаєте, так нестабільно виглядає. Ось Арсенала програли, Тулузу перемогли. Зараз нічия з Реймсом. Але в будь-якому випадку команда Хютера, Монако грає в такий дуже цікавий футбол. Команда намагається грати в атакувальний футбол. В принципі, за Монако, так знаєте, у Франції, в принципі, Монако грає непогано. Де не тільки у Франції, в принципі, в Лізі Чемпіонів також Монако грає непогано. Ось, якщо казати про Париж, Париж, Парижу вдалося напередодні даного матчу перемогти Ліон на Парк де Пренс три один. Команда Луїса Енріке перемогла свого суперника в Лізі Чемпіонів. Зальцбург перемогли з рахунком три нуль на виїзді. До того, до речі, була нічия з Осером нуль нуль. А Париж, в принципі, якщо брати останній матч, то, в принципі, Париж виглядає доволі непогано. В принципі, як і Баварія, перепрошую, проти Баварії там була в них поразка у Парижа, але так, в цілому команда Луїса Енріке непогано виглядає. І, до речі, друзі, і Монако також, в принципі, з Реймсом непогано виглядало, але перемогти Монако все-таки не вдалося. Готуємо двобої, друзі, ну чого взагалі-то я очікую від даного поєдинку взагалі? Чого все-таки очікую та я? Я очікую видовищного футболу. По-перше, це дербі. Це таке дербі, Монако-Париж, дербі у Франції, Монако грає у себе вдома. В принципі, Монако в рідних стінах, я вам так хочу сказати, Монако е, виглядає дуже потужно. Остання поразка Монако від Парижа в рідних стінах, я ось так дивлюсь, була ще у дві тисячі двадцятому році. Тоді Париж Томаса Тухеля переміг Монако з рахунком чотири один і все. Вже майже п'ять років Монако не програє Парижу в рідних стінах.
І ось ця перемога три нуль та була у двадцять другому та році. Тому я вам так сказати, Париж. Парижу дуже важко дається матчі проти Монако. І справді, Парижу прям дуже важко останнім часом дається матчі проти Монако на виїзді. Я очікую хорошого футболу, очікую, що обидві команди заб'ють, і це моя перша думка на даний двобій. Обидві команди заб'ють. Думаю, що команди обміняються тут голами, і Париж заб'є, і Монако також свій гол знайде. То ще Монако, в принципі, момент та створює. Майже в кожному матчі Монако, в принципі, непогано грає. Обидві команди заб'ють. Це моя перша думка на, на даний двобій. Ну і друга моя думка, друзі, я все-таки, друзі, віддам перевагу Парижу. Друзі, я все-таки віддам перевагу Парижу. Все-таки підопічні Луїса Енріке останнім часом виглядає доволі таки непогано. В принципі, я думаю, що Париж, як мінімум, все-таки Монако не програє. Взагалі, друзі, я думаю, що якась тут нічия буде, знаєте, якась нічия один один, можливо, навіть і два два, можливо, буде якась перестрілка. Але все-таки думаю, що якась нічия один один. Або Париж, так знаєте, мінімально, там, наприклад, за рахунком там два один або три один. Все-таки Монако зуміє перемогти, але я більше тут, знаєте, к нічі більше тут. Я думаю, що якась нічия буде один один. Більше. Або Париж, знов так, мінімально, так два один все-таки зуміє перемогти Монако. Але основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та Монако... Перепрошую, Париж, як мінімум, Монако не програє. Ось, тобто моя основна думка, це обидві команди заб'ють, та Париж, як мінімум, Монако не програє. Взагалі, думаю, що якась буде нічия один один. Ну, можливо, Париж з мінімальним рахунком зуміє перемогти, там, наприклад, за рахунком два один, але знов-таки, основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та Париж, як мінімум, Монако не програє. Друзі, що ви думаєте взагалі то ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам тільки добра та тільки щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.